Ugh, it's a monster. It's only been going
Привіт. Представся, будь ласка. Ти сьогодні новенький. Представся, звідки ти і як тебе звати?
Мене звати Мусчук Віктор, я містер біологічного факультету.
seven seconds.
Привіт.
Привіт. Ти новенький, представся, будь ласка.
Мене звати Ігор, я з історичного факультету.
Ну, ясно. Рома, скажи, будь ласка, чому ти вирішив брати участь у містері ес ен у?
Я не задумувався над цим питанням, Назарію.
Спасибі.
Але це, напевно, буде цікаво.
Так, інший, інший Рома. Скажи мені, будь ласка, привіт. Е, де краще, на парах чи на репетиціях до містера ес ен у?
На репетиції.
Чому?
На парах в економічному факультеті.
<laughs> Реклама. А чому?
Да, чому?
Через, не знаю, тут кльова дружня атмосфера, весело, чи ні? Знаєш.
<laughs> Вітя, яке в тебе враження від містерів, твоїх конкурентів і від першої репетиції твоєї?
Ну, містери показали себе як гідні опоненти, але, напевно, перше місце моє.
А чому ти так вважаєш?
Я ще з дитсадочка мріяв про це.
Амбіційно, дякую.
Тому що пари в юридичному факультеті <laughs> цікаві, але все ж таки танцювати набагато легше, ніж працювати головою.
Менше? Мені теж так здається.
Фізруки з юристами це не, невід'ємна частинка, коротше, нашого суспільства.
Це все.
Одні дають якісь права певні, а другі сили дають.
Ну, сили, щоб відстоювати права.
Там ще філологи, о, коротше.
Філологи. Що ви даєте суспільству, філологи?
Саме філологи чи саме я що даю суспільству?
Давай і саме філологи, і саме ти. Тільки довго не говори.
Я не знаю, мені треба подумати, що філологи дають. Ну, не вчать народ, вчать, можливо, народ, е, вчителі в школах там всяку цю штуку перекладають, може, так перекладачі допомагають. А саме я бумажки піднімаю на вулиці.
Молодець. Карма твоя хороша. Оля. Е- Оля. Ти от сидиш тут, сидиш на цій репетиції вже годинку, дивишся. І що ти скажеш? Що ти надивилася тут?
О, то наші хлопці молодці, дівчата молодці, я думаю, буде весело і класно.
Скажи, чому ти вирішив взяти участь у містері СНУ? Чи може хтось вирішив замість тебе?
Бо захотів, я ще з першого курсу хотів цим зайнятися.
А який ти курс?
І взагалі мені є що сказати, треба вийти тільки.
Давай.
Мені кажеться, мене шанси.
Що в тебе?
Шанси. І я хочу виграти, реально хочу виграти.
Добре. Ігор?
Да.
Скажи, чому ти вирішив взяти участь у містері СНУ?
Бо я виграв на своєму факультеті, от і заставили.
Понятно.
Не знімай.
Уходить і каже, що у нього є справи важливіші, ніж Східноєвропейського.
Ні.
Я вас запевняю, важливіших справ на період до першого квітня не буває.
Не знімай мого лиця. Тихо.
Скажіть своїм батькам, мамам, татам, сестрам, братам і всім всім, щоб знали.
Бабусі, дідусю.
Andrew from Miike Snow is on the phone right now.